Зараз ви закриєте очі, зробите вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. І зараз побачте, відчуйте, уявіть, що ваші думки, слова і дії – це одне ціле. Це сяйво, яке заповнює все ваше тіло. Це енергія, яка навколо вас. Чиста енергія, цільна енергія. І зараз відчуйте себе в повному балансі, в повній гармонії. Відчуйте ваш внутрішній баланс. І як цей внутрішній ваш баланс відображається у зовнішньому світі. І ви зараз відчуваєте себе одним цілим. Ви відчуваєте себе єдиним. Ви відчуваєте себе в гармонії. Вдих і видих. Насолодіться зараз цим станом. І запам'ятайте цей стан.